І всім привіт, друзі, це я, Killshot крутий. І знаєте ви, що ми будемо сьогодні грати? У Grow a Garden. Це режим такий у Роблоксі. Я потім зніму там проходження Poppy Playtime 2 та Зону Малії. Зараз я хочу познайомити вас з відео, як, ну, тобто іграми, якими я буду знімати на каналі протягом якогось часу. І сьогодні зі мною буде мій друг на ім'я Зід. Ось він сидить тут. Ну, коротше, сьогодні ми починаємо, ну, забирати фрукти для отої машинки чи що там, картинка. Ну, коротше, тут є івент такий літній. І тут треба збирати нові фрукти, ну, з цього оновлення, і здавати їх туди. Так, я вас швидко познайомлю з моїм садом. Тут в мене, коротше, є такі перці. Ну, вообще, тут він отстой просто, ну, бачите, вообще, ну що це таке, да? Вообще, ладно, шутка, це вообще імба. Потім в мене тут є ось такі невеликі штуки, не знаю, як вони називаються. І є ще авокадо, какао є, ось таке какао. І ще щось, коротше. Тут мій друг каже, ми будемо заповняти івент, ну, тобто він мав на увазі, що ми будемо здавати нові фрукти. Зараз напишу. Так, ну, коротше, зараз він починається десь через 7 хвилин, це нормально. Так, зараз подивлюся, що в магазині. А в магазині тут все добре. Нічого взагалі. Так. То, коротше, зараз, секунду, я йому напишу і буде написав, просто спитав, як забирати тут фрукти. Ну, ви бачите, тут які в мене великі, а якраз ось ці, оці і оці треба буде мені збирати. А мені це жалко збирати. Так що я вирішив просто збирати іменно тільки з оцеї сторони, тільки буду збирати оце дерево ківі, потім збирати оцю жовту вишню, не знаю, як називається, і цукерне яблуко. Ну і потім ще я буду тут збирати на цій стороні ось такі ось странні фрукти. Ну, по-моєму, це груші. І ось тут в мене такі є великі рози. Кстати, я хочу їх трішки подвинути, бо ви бачите, що тут відбувається так. Оце я переставляю десь поруч з... Ось тут хай будуть. Ідеально просто, по-моєму. Так. Вже 5 хвилин написав, візит буде івент. Так що готуємось. Так. І ось сама база мого друга. Тут, звісно ж, вона краще. І в нього тут є ночне манго, потім 1000 бананів і 100 квантильярдів помідорів, потім 100 квантильярдів таких роз. Коротше, в нього всього повно, і він круче, звісно ж, мене. І він написав, що помідори дуже хороший фарм. Да, це дуже хороший фарм. Якщо здавати, це просто імба. Так що ладно, готуємося. Напишу йому знову ага. Ой, а хто це? Бачите, я вирізав, там друг зайшов, я перезайшов на свою віпку, так що продовжуємо. Вибачте мене. Добре, тут же залишилось скільки? 32 секунди, 31, все. Все, починаємо збирати, не будемо тягнути час. Так. Збираємо ківі. Так. Ось, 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 ось. Знов я цей сонячник зібрав. Ну навіщо я його збираю?
Так, зараз цукрове яблуко. О, наконец-то почався. Все. Збираю ці яблука і погнали. Ой, ой-ой-ой, що я зібрав? Оце я даю. Так. Він теж нам написав, що нам прийшлося перезайти там. Ось. Так, коротше, починаємо. Зараз я треба ізбавитися від лишніх фруктів. Зараз, зараз, зараз. Так, оце. Це мені не треба. Ми це продаємо. Так. Sunflower теж не треба. Добре, потім знайду. Все, і це мені теж не треба. Це теж продаємо. Так, все, починаємо. То вже кажуть, быстрее. Добре. Зараз, зараз, зараз сюди. 8 хвилин вже. 2 хвилини потратив. Все, кладемо швидко, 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 швидко. Давай, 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 давай. Так, оце, це, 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 це. І все. А, нектарин. Мені нектарин не треба. Так, давай я теж помідорів куплю. Так, де тут помідори? А, тільки два. Ех, ну ладно. Посаджу десь сюди, тут якраз класна територія. Все, чекай. Так, роза ще не виросла. Так, де що тут ще є? Так. О, точно! Зараз. Секунду. Знаю, що тут можна ще зібрати. Так, оцю жовту вишню. Я взагалі не розумію, як ця штука називається. Ну, я, звісно, паркурист просто самий поганий. Опа, та ну я допригну. От отсюда ось сюди. Отак, yes, наконец-то. Оце? Ні, какао не буду зібрати. Так, Sugar Apple. Оце. Добре все. Ой. Мало, конечно, ну. Та господи, та що ж ви заходите та до мене? Так, вибачте, знову хтось зайшов. Так, що тут ще можна в мене зібрати? Так. Ну це точно не зібере. Ну, не як це сказати? Не збереться. А, так, не збереться. Так, давай якось обережно тут зібру. Оце ось ні. О, оце. Воно мені взагалі не треба. Так. Що тут? Це? Та щось погано йдемо. Вообще погано. О! О! Дивіться, що тут в магазі. Вай, вай, вай. Так, що тут? О, томат. Один тільки, ви що знущаєтесь? Ой-ой-ой. Так.
Ой. Так, якщо ви наберете, давайте десь 5, хоч 3 чи 5 лайків, я зніму їх тут режим у Roblox під назвою там, вроді би, не пам'ятаю назву, ну там, коротше, італіянські меми такі, як тун-тун-тун-тун-тун сахур, і там треба базу прокачувати і брати всяких там, так, і типу тун-тун-тун сахур, тралала, тралала, ну, коротше, ось таке. Думаю, ви зрозуміли, що це за режим такий. Ой, щось вообще погано. Тут, може, щось таке є. Ну, це, ну, маленьке, так забираю. Я думав, це виросте, але воно не виросло. Думаю, це вообще нічого. Це вообще нічого, так що можна це зібрати. 3,98 мало. А треба цілих 14 тисяч. Це ж як багато. Ой-ой-ой. Тут до сих пір ще ростуть гіганти. Так. А тут що? Тут не що. Ну все, в мене кінчилося, я вже не знаю, що брати. А, тут ще є. О, ребят, дивіться. Щось тут таке величезне росте. Ну не прям величезне, ну нормально. Так, 2 хвилини залишилось. Так. Капець, моєму другу вообще повезло, у нього стільки помідорів, а в мене гуси там навіть ті двоє не виросли. А кстати, як там банани? Вони там вообще виросли? Ні, я pepper не буду збирати, ну, перець. Так, залазимо і сюди. Що тут? Ну, банани вообще не виросли. Я думав, вони виростуть, а не виросли. Ну, жалко. Так, добре. Ну, говорю, банани це імба просто. А мій друг наоборот каже, що оцей помідори, це імба. Так. Нектарин мені не треба. Не заставляйте мене брати нектарин. О, тут ще один якийсь не. Та навіщо мені цей нектарин? Ого, нормально. Так. Скільки там залишилось? О, ще можна. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Погано. О, так ківі ще нормально. Ні, ще воно нормально, не буде. О, вже роза росте. О, ні. Закінчилося. Ну, слава Богу. О, виросло. 10 кілограм. Це на хорош. Добре, давайте останнє і все. Так, ну все, чекаємо. Хоч би мені щось нормальне дало. Ось тут дала спочатку. Що тут в мене є? Запам'ятовуємо. У мене максимум це. Так. Давайте, будь ласочка, ну дайте щось таке імбове, щоб я радувався. Давай спочатку глянемо інструменти, а ще краще L. Так, я вже бачу, мені дали Summer. І що? Ага, ну це нормально. Так, що ще крос у мене вже був. Так. Та ну, какой редкий, навіщо мені це? Ну зато хоч за Summer Pack. О, мені какао дали.
Так, Flower Plug. А, в мене він був. Ну ладно, ерунда. О, новий. А що це таке? Що це? Ну, насіння схоже на цукрове яблуко. Та ви що гоните? Це що таке? А, ось, в мене вже є оце, оце, і ось це, і в мене і це є. Мені залишилося вже оце і оце, і все. Добре, кавунчик. Зрозуміло. Ну, в мене було і так нормальне яблуко. Ну, чого я яблуко кажу? Це, напевно, груша. Ну, а зараз в мене тут вообще супер груша виросла. Так. Капець, ну дивіться, які в мене тут гігант. Так вони ще незвичайні тут. В мене є і круті такі, в мене тут є і... Капець, в мене чого тут нема? Так. Що тут ще? Ага, тут є помідори. Та давай їм всі просто. Так, ну добре. Давайте на сьогодні закінчимо. У наступній серії я спробую вам ще краще показати, як я буду здавати фрукти там, ну, рослини ті туди. І я не один раз буду заход, а цілих десь штук 2 чи 3. Ну добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!